Всім привіт! Мене звати Аліна і ви на каналі Alushaaaaa. Як же давно у мене на каналі не було ніяких розпаковок. І якщо чесно, я дуже сумувала за цим форматом. Тож сьогодні я буду розпаковувати цілих дві величезні посилки. Посилки, до речі, замовляла на Temu. І сьогодні у мене три категорії посилок. Це, звичайно, творчі штучки, куди ж без цього, одяг та декор для дому. Я знаю, що ви в мене дуже креативні, тому якщо вам сподобається якийсь товар із цього відео, за моїм кодом ви зможете отримати один товар абсолютно безкоштовно. Все, що вам потрібно зробити, це відкрити застосунок Temu. Далі вводити код у пошук і вас одразу перекидую на сторінку з безкоштовними товарами. Додаю позицію у кошик, і система відразу показує нуль гривень. А ще, до речі, безкоштовна доставка. І навіть повернення протягом дев'яноста днів. Мої посилки мені прийшли протягом двох тижнів. Тож завантажуйте застосунок Temu, використовуйте мій код та отримайте один товар безкоштовно. А я починаю розпаковувати. Хочу розпочати з першої категорії, і тут в мене всякі творчі штучки. Що я бачу? Тут декілька посилочок, і я достану першу, це ось цю велику коробочку. Я замовила собі велетенський набір із двохсот вісімдесяти восьми кольорів. Це просто шок. Я про ці маркери реально довго мріяла. Коробка просто гігантська, уявляєте, це все маркери, я в шоці. І вони важать кілограмів чотири або п'ять, ну вони дуже важкі. В мене ніколи не було такого великого набору маркерів.
Давайте покажу маркери трохи ближче. У наборі двісті вісімдесят вісім маркерів. Враження просто неймовірне. Маркери дуже щільні і не просвічуються на іншу сторону. І чудово лягають на папір. Я вже протестила їх у новій розмальовці. Вони мега круті. Можна фарбувати у кілька шарів, а кольори залишаються яскравими і насиченими.
Так, беру наступну посилочку. Це в мене також маркери. Друзі, ну маркерів багато не буває. Це вже набір також Гуангна. Я сподіваюся, я правильно вимовляю назву. Це, знаєте, такий невеличкий набір. Так, давайте подивимося, що тут всередині. Боже, дуже ніжні та яскраві кольори. Вони виглядають досить яскраво. Чесно, я в захваті. Я мріяла про ці маркери. Ну, ой, вообще, ребята, так приємно, коли мрії здійснюються.
Я вже їх протестила на розмальовці. І знаєте що? Вони просто супер. Кольори насичені, можна накладати декілька шарів. І при цьому маркери не просвічуються на іншу сторону. Це реально великий плюс, бо можна фарбувати без страху, що малюнок зіпсується. Крім того, відтінки шкіри в наборі дуже натуральні. Тож, якщо ви любите малювати людей або персонажів, ці маркери точно стануть у пригоді.
Беру далі посилочку, вона невеличка також. В такому пакетику. Мені прийшов лак акриловий, щоб закріпляти мої роботи, намальовані маркерами. Лак я замовила собі матовий. Знаю, що від цієї фірми ще є глянц, але я не впевнена, як буде виглядати глянц у роботі, тому, щоб не прогадати, взяла матовий. Цікаво, він чимось пахне.
Він абсолютно нічим не пахне, друзі, якщо що. Тож давайте зараз подивлюся, як він буде у роботі, вже цікаво дізнатися.
Лак гарно запакований і має спеціальну герметичну кришку. Зараз хочу перевірити, як він закріпить мій малюнок. По консистенції він як водичка. Маркери він перекрив чудово, але там, де я використовувала гелеву ручку, лак її розмазав. Для гелевих ручок цей лак не підходить. Лак висох дуже швидко, буквально за десять-двадцять хвилин. Немає ніякого запаху і липкого шару. У цілому я дуже приємно вражена якістю лаку і сміливо можу його рекомендувати.
Беру останню посилочку у цій категорії творча, і це в мене розмальовка, друзі. Я впевнена, що люди, котрі підписані на мій телеграм, до речі, підписуємось, часто бачили, що я викладаю розмальовки саме з Cozy Times, якщо я правильно назвала. Це максимально такі милі картинки, вони ще до того ж і трендові, можна розмальовувати у парі або з подружкою. Взагалі дуже класні малюнки. І в Пінтересті, в Тіктокі, коротше, в соцмережах я часто бачила саме ці малюнки. Мені сподобалася обкладинка, тому що тут така творча дівчинка, я думаю, значить, і малюнки також будуть якимось творчими. Вона дуже класна, дуже прикольна і така яскрава.
Розмальовка виглядає непогано, листки не дуже щільні, тому краще розмальовувати її олівцями. Інші матеріали можуть просвічуватися, і через це є ризик зіпсувати малюнок. В цілому розмальовка дуже мила, і тепер мої вечори будуть проходити затишно та приємно.
Переходимо тепер до другої самої великої посилки. І, напевно, я відразу перейду до категорії одягу, тому що одягу тут не так багато. Це мені прийшов кардиган. Такий светрик на блискавці. Я взагалі дуже люблю такі речі. Вау! Я не очікувала, що він буде такий приємний на дотик. Я взагалі скептично ставлюся до речей, замовлених в інтернеті, але це, це дуже м'який светрик. Тож давайте зараз я з вами зроблю лук, і ми подивимось, як цей светрик буде на мені виглядати і з чим взагалі його можна носити. І так, значить, що в мене сьогодні? У мене звичайні чорні джинси палаццо, у мене звичайна біла маєчка у рубчі, взагалі нічого такого непримітного, звичайний одяг. І зараз я зверху одягаю цей світерочок. Наче вже і так непогано, але це не все. У мене є ось такі, ну вони базові, такі класичні черевички на весну. Ми ж та лук робимо на весну, і весною ще може бути прохолодно. Тому в мене є ось така просто шикарнюча, безрукавка білого кольору. Я її називаю зефірка, тому що я виглядаю як зефір у цьому. І останнє, що я хочу додати, це сумочку. Це просто моя улюблена сумка, я її ношу двадцять чотири на сім. І ось такий лук на весну в мене вийшов. Ну, зацініть. Я такі речі комфортні просто обожнюю. Многослоєчка у нас трішечки, це зараз модно. Це майка, светр та курточка. Стильна, модна, молодіжна. Не хватає там аксесуарів, окулярів і все. Прям бомба. Дуже комфортно, дуже стильно, по-сучасному. Далі це в мене аксесуари, і тут в мене цілих три речі. Почну з самого великого і тяжкого пакетику.
Тут годинник. Я собі замовляла годинник. Подивіться, він дуже такий мінімалістичний, такий, знаєте, охайний, нічого зайвого в ньому немає. Цей годинник підійде під будь-який образ, тому що він такий базовий, стильний, його з чим завгодно можна носити. Let's go далі. І це в мене сережки. Я взагалі фанат от сережок. Так, ну давайте спочатку почну з ось цих сережок, тому що в мене тут сережки та кафа під них. Срібні також, щоб мені під образ був ще. Ну, дорого-богато. Взагалі, це моя перша кафа. Так, це ж кафа називається. Я ніколи до цього не носила кафи, навіть не знаю, як це їх носити. А, їх так легко носити, просто зачепив за вушко і все, типу як кліпса.
Знаєте, я як сорока обожнюю все блестяще, тягну все це додому. Я також люблю мінімалізм і базові речі. І коли вони поєднані між собою, виходить дуже стильний вигляд. Тож це я буду носити двадцять чотири на сім.
З одягом ми закінчили, і тепер переходимо до останньої і самої великої категорії – це декор для дома. І в мене там, знаєте, також є щось для кухні, щось для моєї кімнати, щось там для коридора. Ну, коротше, тут взагалі різні речі. Перше, напевно, з чого я хочу почати, вона прям на мене дивиться, розумієте? Я догадую, що це? Дерев'яна менажниця. Я про таку давно мріяла, але все, знаєте, відкладала цю покупку, не знаю чому. На дотик вона, до речі, дуже приємно, гарно відшліфована. І за занози можна не хвилюватися, тому що вона, ну, гарної якості, вона дійсно гарної якості. І це дійсно дерево, не пластик. Якість справді хороша, я приємно вражена. І тепер в мене буде ось така гарна річ.
Мене завжди надихали такі менажниці, де красиво сервірують закуски, і тепер у мене теж є така тарілка. Вона не маленька, швидше всього середнього розміру. Дуже зручна. Для свят або просто в побуті це реально класна і корисна річ.
Раз уж я почала з кухні, то і продовжу також її. Ребят, це, напевно, максимально неочікувано. Ложки та виделки. Тут на чотирьох персон. Це настільки класний набір виделок та ложок. Ну, ви тільки подивіться на цю форму. Вона, ну, ця форма незвичайна, вона така кругла. Тут є ще а, ті десертні чайні ложечки. Вони точно такі ж, просто поменше. Далі виделочки. Ой, виделки тут вообще царські, якщо чесно. Подивіться, які виделки. Ну це просто краса. Такі виделки я бачила тільки у ресторанах, якщо чесно. Ой, ви, ви тільки гляньте на цей ніж. Яка у нього форма. Так, ну він гострий, тому треба бути обережною. Я сміливо рекомендую, дуже гарний набір.
Ножі справді гострі, тож з ними потрібно бути обережними. Матеріал виглядає дуже якісно і, чесно кажучи, навіть мій тато був у шоці. Прибори зручно лежать у руці, не гнуться і в цілому дуже комфортні у користуванні.
Наступне, що в мене буде, це вас я зараз здивую. Напевно, такого ніхто не очікував. Я, значить, надивилася оцих ваших тікітоків, розумієте? І там всі, всі люди вокруг мили свій простір ось такими прикольними губками, які усміхаються. Я подумала, що мені також вони треба. Я замовила набір із двох штук з цими губками, які посміхаються. Ось такі вони приколдесні. Тут, значить, дві сторони. Одна така м'яка поролонова, друга вже, ну, жорстка. Тож тепер я буду мити свій простір ось такими веселими губками. Хтось повинен же усміхатися, коли робиться генеральне прибирання у мене вдома. І хай це буде губки.
Зараз на прикладі свого робочого столу я приберуся і відмию всі залишки творчих матеріалів. Губка реально дуже весела, і поки я прибирала, у мене навіть піднявся настрій. Якщо ви не любите прибирання, то така губка точно зможе трохи замотивувати. Подивіться, як добре вона витирає пил і всі плями від минулих творчих експериментів. Навіть після такого активного прибирання губка все одно усміхається.
Ну що ж, порядок на робочому столі ми навели, і тепер прийшов час прикрашати простір. І тепер я буду прикрашати, декорувати свій робочий стол, тому що я замовила, друзі, замовила собі ось такий класнючий постер, ой, з мотиваційною цитатою, де написано: «Да, дівчинка, ти все зможеш». Ось я буду дивитися на цей постер і думати, я все зможу. Залишилось мені купити лише рамку під цей постер і поставити, і в мене потім буде така гарна картина. Продовжуємо далі декорувати простір, і це в мене ось така неочікувана рожева коробочка. Це знаєте, що це? Це чудо в пер'ях. Ви спитаєте, Аліна, це що? Я вам скажу, що це лампочка. Вона просто ще не причосана зранку, розумієте? Треба її трішечки ось так розпрямити, і повірте мені, вона буде дуже гарна. І на моєму робочому столі ця лампа буде дуже доречна. Знаєте, така з пір'ячком. По-дівочому. Це вже гарніше виглядає. Або це чудо в пер'ях до сих пор. Не знаю.
Спочатку лампа може виглядати трохи смішно, але якщо її розпушити і акуратно розправити пір'я, вона стає дуже милою. Вставляю три батарейки, і тепер лампа красиво доповнює мій робочий стіл. Якість картини дуже хороша, матеріал нагадує полотно. Я ще докупила рамку, картина доволі велика, виглядає естетично. І ось так по-новому я оформила свій робочий стіл.
Вам треба знати ще про мене факт. Я дуже люблю всякі лампочки, всякі світильники. Ну ви вже розумієте, да, що я от замовила це чудо в пер'ях. Тож я не стрималася і замовила собі цілих дві лампи. Щоб ви розуміли, вони в мене метрові, але як метрові лампи <laughs> помістилися ось у цю коробочку. В наборі йшли ось такі дві лампи напольні, і вони начебто реально метрові. Вони ж метрові, я сподіваюся. Давайте подивлюся. А, ви поняли? Її треба буде зібрати, вона буде дійсно метрова. Так, ну тут много всього, тут і інструкція, і якісь запчастинки, і сама лампа. Поки що тяжко мені сказати, як це буде взагалі виглядати, але треба зібрати і подивитися, як вона буде світити.
Лампи виявилися розкладними. Збираються вони швидко і просто. Настільки, що я впоралась навіть без інструкції. Вмикаю лампи і вуаля. Ними можна керувати з телефону через спеціальний додаток. Змінювати колір, режим і яскравість освітлення. Це дуже зручно і реально круто. Ці лампи я сміливо можу рекомендувати.
Любитель всяких світильників, тому і надалі в мене також світильнички. Але це в мене вже лампочка, гірлянда ось така, і вона на сонячних батареях, що дуже зручно. Що дуже зручно в наші часи, коли в нас немає світла, розумієте? Там на Новий рік, я не знаю, на якісь свята, на дачу. Особливо, напевно, на дачу, тому що вони від сонячного світла заряджаються.
Я замовила гірлянду довжиною одинадцять метрів. Лампочки працюють чудово, мають різні режими і кнопку вкил-викил. Це дуже корисна річ, особливо в наш час, і при цьому виглядає дуже естетично.
Наступний світильник, він трішки побільше, але вона така легка, ця коробочка. Це ось така велика гарна лампа. Вона також, ця лампа на сонячних батареях, дуже зручно, знову ж таки, в наші часи, в наші реалії. Виглядає вона так, начебто це якийсь метал, але це пластик, звичайний пластик.
Цю лампу я замовила батькам, щоб на дачі було ще гарніше. Я думаю, що разом із попередніми лампочками цей ліхтар виглядатиме там просто чудово.
Смотрите, это моя лапка, це моя кішка Лапа. Вона дуже агресивна і недружелюбна. Вона мене не любить. Остання посилочка. Не треба мене булити. Скажем булінгу ні, ми можемо все обговорити. Отстань! Остання посилка. Це килимок. Це килимок у предпокій. У коридор, коротше. Він мені за кольором підлоги підійшов ідеально. Він, до речі, тут прорезинений, дуже гарної якості.
Навела порядки у предпокою, прибрала старий килим і кладу новий. Розмір підійшов ідеально, і тепер у мене буде гарний і практичний килимок у предпокою.
Ну що, це були всі мої посилочки у цьому відео. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитися. Можливо, деякі речі після цього відео і ви собі замовите. Велике вам дякую, що додивилися відео до самого кінця. Не забувайте підписуватися на мій YouTube канал, ставити лайки та писати дуже приємні коментарі. Ну а з вами була, як завжди, я, Alushaaaaa. До нових зустрічей і всім па-па! Якщо ви додивилися відео до цього моменту, то напишіть у коментарях слово «тему», щоб я знала, хто зі мною до самого кінця. Всім пока!